Дякую щиро всім, хто молиться разом зі мною. Бачу, вас є сьогодні дуже багато, дуже приємно. Сьогодні одні служать службу Божу, другі вечірню із літургією, яка служиться вечором, з літургією Івана Златоустого. Ми молимося так. Я вам хочу ще щось сказати. От ми часом на оцих уставах можемо всі сварити. Тут такі тропарі мають бути, такий кондак має бути, а служба Божа має бути чи не має бути. Я хочу, щоб молитва, літургія нас єднала з Богом, а не сварила одні з одними. Не переживайте, небо на землю не впаде, як ви сьогодні будете в день Благовіщення, велике свято, разом помолитися з людьми. Служба Божа — це є найбільша молитва, найглибша молитва, найважніша молитва, яка може бути, бо в цій молитві є присутня жертва Христова. І хто би там що не казав, як я дам людям можливість доторкнутися до Бога живого, прийняти святе причастя, отаке велике свято, це є чудесно. Це є чудесно. Тому старайтеся приближатися до Бога. Я чому так кажу? Бо я так трохи там подивився у тих соціальних мережах. Служба Божа не правиться, правиться, не можна, не можна. Боже мій, не можна. Добре, що вам грішити можна. Та не питається нікого, ні? Нікого не питайте. Дякую все одно всім вам, дай вам Боже здоров'я, що ви разом зі мною. Мені писали сьогодні, прямо сьогодні писали, що хочуть пожертву перевести, і Приватбанк завертає гроші назад. Я вже вчора казав, ще раз сьогодні кажу. Є обмеження по ліміту, скільки перечислень можна зробити. Не в сумі, а в кількості, так? Якщо там 10 разів по 20 гривень ти переведеш, воно теж рахується все. Все рахує. І так як на сорокоусти багато перечисляли пожертви, просто на службу Божу давали, і ліміт вичерпався, все, аж з 1 квітня вже буде.
Якщо хочете пожертвувати чи на сороковусти, чи на ще на щось, в описі отут внизу, де пише «Служба Божа, Благовіщення», тут внизу нажимаєте там на надпис, і там нажати «Більше», «Показати більше», і там є все написано, всі реквізити. Там є ще картка Монобанку і є номер карти А-банку. Можете перечислити на ті інші картки. Бо Приватбанк до 1 квітня, все, вже в мене ліміт вичерпався, я вже не можу більше приймати переводи. Так що, щоб ви розуміли і не переживали. Пожертвуйте пізніше. Для Бога немає значення часу. Час має значення для нас. Не виходить сьогодні, зробите пізніше. Нічого страшного не станеться, не переживайте. Саме головне, що ви маєте бажання пожертвувати. Бог це вже побачив і оцінив. А якщо не можеш сьогодні, то й не треба спішити. Потримай тих там 100 гривень, 200 гривень. Може, завтра їх буде тобі треба на хліб або на ще на щось. Не спіши. Бог знає, кого спинити, Бог знає, кого підганяти. Завжди годіться з волею Божою. Як не йде, не тручайте. Не треба. Ти раз попробував, не йде, другий раз не треба. Каже, треба бути настойчивим, треба бути то. Але треба ще трошки до Бога ся прислуховувати. Треба ся прислуховувати.